Доброго часу доби. Сьогодні ми будемо розпаковувати посилку від Carter's. Замовляла я самостійно е, на оригінальному американському сайті. Розплачувалась власною карткою банку Аваль. Так, і що у нас тут поїхало? Буду дивитися по черзі. Прилипло. Прилипло. Так. Поїхали. Перша покупка. Carter's маломірить, тому замовляю я більший розмір, ніж мої діти. Допустимо, новонародженій дитині, яка родилась вагою там близько трьох з половиною кілограм, я вже купляла на а, три місяці розмір. Не, нуль, не нулик, а три. Так, перша піжамка в нас на двадцять чотири місяці. У мене просто є власна піжама такої кольорової гами. І в малої в цьому році була така піжама. На наступний рік, на новий рік теж буде в розмірі два роки, два Т звучить. І була вона щось по ціні дуже-дуже дешево. Здається, долара чотири. Ну, оригін... ну, початкова ціна двадцять два долара. Так, наступна покупка. Теж я вважаю, що будемо восени, коли нам буде рочок, ну, максимум, коли півтора, ходити в такому флісовому чоловічку. От не передає камера цей колір. А ну зараз пограюся з кольоровою гамою. Ну, вона ніжно-рожева. Ніжно-рожева. Далі назад взяла чоловічків. Та теж була в знижці дуже дешево. А зараз взяла чоловічків. Нам зараз два місяці, але нам на три місяці вже стає маленький одяг, тому ось наступний розмір шість місяців. Із рюшами тут.
З мого досвіду Carter's найзручніший одяг для немовлят. Ой, цей чоловічок теж дуже ніжний. Все брала на шість, нам зараз щось одягати треба. Ой, а ось який колір. Дівчачий, дівчачий. До речі, ці всі хлопкові чоловічки були, здається, по дев'ять доларів. Ну, ціна виправдана. З них не лізуть ниточки, не розходяться шви, нічого не відбувається. Мені здається, цей на дев'ять місяців. І така тканина, як рушнички бували. Е, можна, я думаю, і дешевше купити, але е, я вибирала кольори, ті, які мені подобалися. Тому така ціна, це теж на дев'ять. І тут така тканина теж. Вафельна, але вона така тянеться. Так, погнали далі. Оце теж було дуже дешево.